Час, коли наші поліцейські пліч-опліч борються за нашу незалежність, гинуть, ми маємо зробити все можливе, щоб ближче ставати до Європи, щоб наші громадяни почували себе в безпеці, щоб кожна родина, а особливо та родина, яка чекає своїх захисників додому, відчувала підтримку, відчувала порадника, відчувала ту необхідну безпеку в своїх населених пунктах. Хочу подякувати нашим партнерам, нашим небайдужим громадянам, які долучаються, і головам громад, які дійсно розуміють важливість цього процесу. І наказую поліцейським служити, захищати і за себе, і за того, хто там. Служіть з честю і допомагайте людям всіх їхніх питань.
Служу українському народу.
Я дякую керівництву країни, керівництву поліції, що в такий важкий час, в час повномасштабної війни, не звертає цей проект щодо офіцера громади. Нарешті ми будемо мати офіцера громади з автомобілем, з обладнанням і саму станцію, куди ви зможете звернутися в будь-який час з тою чи іншою проблемою.
Саме перше – це безпека громадян, співпраця з жителями громади, безпека дорожнього руху, також робота з дітьми, допомога населенню, взаємодія з громадою.